Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ФАЙНА ДАЧА. У цьому відео хочу поділитися з вами, а саме показати кущ жимолості, який прожив вже більше двадцяти років і тільки в цьому році дав перший врожай. Чому ж не дає жимолость врожаю, про це сьогодні поговоримо. Отож сьогодні буде, на мою думку, дуже цікава тема. Але перед тим, як показати вам кущ, якому більше двадцяти років, пройдемося, подивимося на такі сорти, як Боріал Біст, Боріал Блізард, Югана, Бакчарський велікан, Індіго Джем, Сельгінка, Восторг, Німфа, Амфора, Голубий банан, Уссульга, Дует, Бакчарський ювілейний, Гордість Бакчара, Коней Бі, Боріал Б'юті, як вони почувають себе в травні місяці та яка в них врожайність. Окремо показувати дані сорти я не буду і розказувати про них. Є відео на каналі ФАЙНА ДАЧА вісімнадцять сортів. Там ви можете побачити, як вони плодоносять та яка в них ягода. Загалом, як ви можете побачити, ягоди є, але врожайність не досить висока, і на це є причина. І головною причиною поганої врожайності в даному випадку є загущеність кущів. Але у даному випадку, наголошую, це було зроблено спеціально. А зроблено це для того, щоб у цьому році її розмножити, тобто проживцювати. Отже, повертаємось до питання причини слабкого плодоношення жимолості. Чому ж жимолость не плодоносить або плодоносить слабо? І ось найпоширеніші помилки, які допускають садівники. Ну і як я вже казав раніше, загущеність кущів. Рослина не провітрюється, не отримує достатньо світла. І як ви можете бачити, в даному випадку залишено багато пагонів спеціально для живцювання, але це ж позначилось на врожайності. Наступне – це односортові насадження. Жимолость потребує перехресного запилення, і без інших сортів поруч запилення буде слабким або зовсім відсутнім. Наступна причина – це невдалий вибір сортів. Не всі сорти добре дружать між собою, деякі цвітуть у різний час і не зможуть запилювати один одного. Наступною причиною відсутності гарного врожаю є погана агротехніка, вірніше її відсутність, сухий ґрунт, неправильне обрізання, відсутність мульчування. Також це все впливає на кількість ягід. Про агротехніку можна говорити годинами, зупинятися на цьому не будемо, тому що це тема для окремого відео.
Також врожайність пропорційно залежить від віку рослини. Інколи молоді кущі двох-трьохрічки ще розганяються, а от старі – і це окрема історія. Слухайте далі. Зараз я вам покажу кущ жимолості, якому більше двадцяти років. Чесно сказати, мені самому було цікаво подивитися на таку рослину. Виявилося, що такий кущ росте у моєї сусідки, а я про нього й не знав. Сорт, звісно, невідомий, але я підозрюю, що це якась бакчарська селекція. Чому саме бакчарська? Та тому, що, напевне, двадцять років тому канадської селекції жимолості, а тим паче американської, в Україні не було. Ну а тепер головне, дивіться ось сюди. Це кущ жимолості, якому вже понад двадцять років. Раніше, ну майже не родив. Декілька ягід, і то дрібних. Але все змінилося минулого року. І знаєте, що сталося? Сусід, от молодець, вирішив посадити у себе шістнадцять різних сортів жимолості. І що ж, старий кущ, який вже всі списали, почав родити як шалений. Ягід повно, смачні, великі. Це магія перехресного запилення в дії. Ну а поряд ростуть рослини такого ж сорту. Це сусідка живцювала, і вони прийнялися, і вже дають врожай. Отож, що ж таке перехресне запилення і як воно працює? Жимолость саме безплідна, і це означає, що їй обов'язково потрібен сусід з іншим сортом, щоб запилення відбулось, і чим більше різних сортів, тим краще. Особливо ефективно, коли цвітуть одночасно, тоді комахи можуть переносити пилок між кущами. Ну і, до речі, не обов'язково садити все в один день. Головне, щоб у вас було мінімум три-чотири сорти, а краще п'ять-сім. А ще сусідка розказала про досвід живцювання жимолості, і в неї все вийшло. Вона не тільки має старий кущ, якому більше двадцяти років, а ще й розмножувала його живцюванням. Брала молоді пагони навесні або влітку, укорінювала, і все вийшло дуже гарно. Нові кущики прижилися і вже плодоносять. А ось і вони. Їм два роки. Виглядають вони дуже гарно. Але знаючи сусідку та її догляд за ними, іншого не могло й бути. Гарна агротехніка та гарний догляд, і нянчиться з ними, як з немовлятами. Отож, якщо ваша жимолость не плодоносить, не спішіть викопувати її з корінням.
Дуже гарно за ним дивилась, і підкормлювала, і барихлила весь час. Треба все, щоб росло, треба дивитися за ним.
Отож, жимолость – це рослина, яка дарує нам життя та молодість. Саджайте нові сорти і дайте трохи часу, і ви будете вражені результатом. Ну от і все, друзі. Ось так виглядає жимолость, якій більше двадцяти років. Кому було корисно та цікаво, підтримайте канал лайком та підпискою. Гарних врожаїв вам, миру та добра. До наступних відео.